Война закончится через два месяца. Я готов за это спорить.
Що насправді зміниться до п'ятнадцятого січня? Вашингтон завдає удару по російській нафті, "Лукойл" тоне, "Роснефть" виводять із гри. У Москві ядерне брязкання замість аргументів. У відповідь на "Буревісник" і "Посейдон" Штати відновлюють ядерні випробування. Трамп і Сі домовляються про сою і фентаніл. Та що насправді вирішили США і Китай? Менше мит, більше рідкоземів і нуль результатів для України. Європа і Київ відповідають своїм планом завершення війни, який складається з дванадцяти кроків. То чи дотиснуть Росію до п'ятнадцятого січня? Що реально змінює гру, а що інформаційний шум? Розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал. Почнемо з найбільш емоційної частини. Ще всередині жовтня головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький зробив гучну заяву про те, що війна в Україні закінчиться до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Нею він добряче збудив суспільство, та чим заява поважного і авторитетного релігійного лідера відрізняється від маячні, яку час від часу видають блогери-мільйонники. З одного боку, рабин не блогер і не політик у класичному розумінні. Йому не треба привертати увагу до власної персони, аби залишатися тим, ким він є. Водночас його суспільна вага і публічні заяви мають політичний ефект. То я й подумав, можливо, рабин хотів дати надію, так би мовити, психологічно підтримати місто, яке живе під зростаючими загрозами. Насамкінець, Росія вже діє на адмінкордоні Дніпропетровщини, з'явилися перші підтвердження ударів кабами по агломерації. Дедалі вразливішими стають великі центри в глибині області, включно з Дніпром. І все це формує для Дніпра нову нормальність, коли точкові удари по промислових і енергетичних об'єктах стають такими ж звичними, як для Донеччини. То може і правда, слова рабина варто розглядати саме як спробу заспокоїти власну громаду? Насамкінець, фразу про кінець війни до п'ятнадцятого січня він озвучив у специфічному форматі. Вона прозвучала не у телемарафоні, не на площі міста, а у мотиваційному виступі для бізнес-спільноти у бізнес-клубі. До того ж, Камінецький підкреслив, що це не пророцтво, а думки впливових людей у Сполучених Штатах та Європі. Тобто він радше передав певні очікування бізнес-аудиторії, яка ухвалює інвестиційні рішення. Та навіть якщо це лише спроба зупинити відтік бізнесу з міста, спроба, м'яко кажучи, вийшла з-під контролю. Фрагмент виступу завірусився, на нього зреагувала масова аудиторія, тож слова рабина були сприйняті неоднозначно. Медіа розродилися гучними заголовками, частина аудиторії відповідала жартами і мемами, типу «ще один дедлайн», «ще одна ванга», а декому все це відгукнулося старою доброю конспірологією. Річ у тім, що багато відомих нам теорій змов відгалужуються саме від антисемітських наративів. Єврейство історично знаходиться в центрі конспірологічних течій, поруч із масонами, рептилоїдами і світовим урядом. Нібито існує прихований центр, який вирішує долі держав. Багаті й впливові євреї таємно збираються і домовляються, яким буде світ, хто виграє вибори, де спалахне війна і коли закінчиться, як змінюватиметься вартість нафти і криптовалют.
І навіть великі катастрофи від пандемії до блекаутів – це нібито інсценування, щоб перерозподілити гроші. Рішення про це ухвалюється на єврейських зборах у підземних залах. Хто там буває? Звісно, Ротшильди, Сорос, половина Кремнієвої долини, з українців, мабуть, Пінчук, Зеленський. Коломойського навряд чи вивозять із СІЗО Ес Бе У. Коли суспільство просякнуте змовницькими кліше, слова рабина Камінецького автоматично читають крізь цю оптику. Це ж не Гордон, це ж не Арестович, це поважний рабин. Старший, авторитетний, із реальними контактами в діаспорі і ізраїльсько-американських колах. Таким чином, звичайна публічна заява перетворюється в головах на сигнал із закритого клубу. Так, тим, хто має критичне мислення і хоча б базову освіту, хибність таких уявлень пояснювати не треба. Зрозуміло, що вигадані схеми підміняють реальні складні процеси, бо дають просте пояснення. Але декому спрощення, особливо у період війни, на тлі стресу і невизначеності, добряче компенсують відсутність чіткої інформації з фронту і дипломатії. Якщо рабин лише давав надію бізнесменам, сподіваючись зберегти економічну активність громади у місті, звідки він взяв п'ятнадцяте січня? Зі стелі? Дозволю собі таке припущення. Найімовірніше, у своїх колах рабин почув низку впевнених тез. Мовляв, нарешті Трампа хакнули. Він дотискатиме Москву, і це не про змови, до речі, це ми вже побачили по Роснефті і Лукойлу. А що далі? Далі буде дещо таке, що вдарить по російській економіці катастрофічно. Плюс Вашингтон спробує домовитись із Сі, аби притиснути Росію на енергоринках. У Трампа є козирі, тож Пекін погодиться на нові обмеження. У Росії немає простору для маневру. Власне, такими могли бути запевняння, не безпідставні станом на середину жовтня. Та чи все це означає кінець війни до п'ятнадцятого січня? Головною геополітичною подією жовтня став жорсткий розворот Білого дому, скасування Будапешта і санкції щодо найбільших нафтових компаній Росії. На додачу до цього координація США, Європейський Союз, Велика Британія стала найжорсткішою за останні місяці. Це фокус на нафтодоларах Росії, тіньовому флоті, фінансових каналах та постачанні технологій. Росіяни помітно заворушилися і намагалися виправити ситуацію візитом до Вашингтона Кирила Дмитрієва. Та, як відомо, його зустріли холодно і далеко не перші особи. Дмитрієв роздратував американців і повернувся до свого хазяїна в Кремлі ні з чим. Тим часом компанія «Лукойл» позбувається закордонних активів, офіційно запустили їхній продаж. Серед покупців фігурує «Ганвор», трейдерська компанія, зареєстрована на Кіпрі, яка має серед засновників росіян. Та просто так обманути систему вже не вийде. Зараз все схоже на те, що «Лукойл» дійсно втратить активи. У Німеччині дочки Роснефті були під державним управлінням, а після нових санкцій Берлін відкрито обговорює два варіанти – націоналізація або продаж третій стороні. США видали тимчасову ліцензію, щоб Німеччина юридично розв'язала вузол і не зірвала постачання пального. Тобто короткостроково заводи працюють, але стратегічно задано чіткий курс на вихід Роснефті з орбіти Кремля. Індійські ен пе зе припинили замовлення на закупівлю російської нафти. Показовий кейс – танкер «Фурія» двадцятого жовтня вивіз приблизно сімсот тридцять тисяч барелів нафти «Юралс» із Приморська, мав іти в Індію, але різко змінив курс і завис у Балтійському морі. Станом на перше листопада найбільший нафтовий концерн Індії, як пише Reuters, відновив закупівлі російської нафти. Просто компанія зробила замовлення у постачальників, які не підпадають під санкції. Та навіть якщо так, метушня на енергоринку почалася. Арабські постачальники готують заміну російській нафті. Саудівська Аравія і О А Е нарощують пропозиції в межах поступових підвищень ОПЕК плюс. Дешевий Мурман активно відбирає частку на ринках Азії і може замістити російські барелі для Індії та Європи. Викидання Російської Федерації з ключових сегментів ринку дійсно прискорилося. Подальша траєкторія залежатиме від жорсткості виконання санкцій і рішення ОПЕК щодо квот найближчими місяцями. Крім цього, Сполучені Штати готуються завдати ударів по військових об'єктах Венесуели. The Wall Street Journal пише, що Білий дім уже визначив цілі, які нібито використовуються для контрабанди наркотиків. Серед них морські об'єкти та аеропорти. Як відомо, Венесуела – країна номер один у світі за об'ємами розвіданих запасів нафти. Нею США також планують замінити російську в майбутньому. Чим відповідає Росія? Цього тижня Москва вкотре брязкала зброєю. Спочатку пуск ракети «Буревісник». Кажуть про успішний запуск і космічні дальності. Факт старту з нової землі підтвердили розвідки, але всі красиві цифри лише зі слів Кремля. «Буревісник» – це ракета з маленьким ядерним реактором всередині, але вона повільна, її легко збити, і попри гучні заяви Кремля, вона не готова до серійного випуску. Як пояснює головний редактор Defense Express Олег Катков, найбільша загроза тут не у суперможливостях ракети, а в самій ідеї її застосування. «Буревісник» задумували для повномасштабної ядерної війни, де ефективність вже не грає ролі. У такому сценарії її пуск – це частина взаємного знищення, а не реальна військова перевага. Після випробування «Буревісника» Трамп заявив, що Путін має припинити війну в Україні, а не випробовувати ракету з ядерним двигуном. Далі гучна заява про «Посейдон», той самий ядерний підводний дрон, про який також нуль конкретики. Ні маршрутів, ні телеметрії, просто ми випробували. В теорії це ще один аналоговнєт, який порушує більшість існуючих правил ядерного стримування та класифікацій. Крім цього, були навчання ядерної тріади, міжконтинентальні ракети, ракети з підводних човнів, крилаті, стандартний набір, щоб створити тло. Ми страшні, тож краще домовлятися на наших умовах. У відповідь на це США нібито починають свої ядерні випробування. Від часу останніх минуло аж тридцять три роки. Однак двадцять дев'ятого жовтня Дональд Трамп заявив про намір їх відновити. Цитую: «У зв'язку з тим, що інші країни втілюють програми випробувань, я доручив Міністерству війни розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівноправній основі. Цей процес розпочнеться негайно». Кінець цитати. Звучить вибухово, але є нюанс. Він не розшифрував, чи йдеться про реальні підземні ядерні вибухи, як це було до дев'яносто другого, чи про випробування носіїв і неядерні тести. Чому Трамп робить це саме зараз? Очевидно, це політичний сигнал, але схоже, що аж ніяк не Росії.
Зустріч Сі і Трампа у південнокорейському місті Пусан для багатьох виявилася млявою, бо без спільної заяви, без гучних фраз і, головне, без відповідей на болючі питання. Але вона важлива тим, що показала: перше, сторони здатні сісти і домовлятися, друге, якими є позиції сторін. Ми в Україні чекали, що Трамп натисне на Сі, аби той зупинив Росію. Але Трамп приїхав не тиснути, а домовлятися, розморозити торгівлю і зменшити ризик нового витка конфлікту між США і Китаєм. Тому домовленості були переважно про торгівлю. США трохи пом'якшують мита на китайські товари, Китай на певний час не припиняє поставки рідкоземів. Це ті метали, з яких робиться сучасна електроніка і від яких сьогодні залежні Штати. Ще Пекін обіцяє пригальмувати історію з фентанілом, а США натомість відкривають ширше двері для агрокупівель. Та чому про Україну і російську нафту чи вторинні санкції не пролунало нічого чіткого? Думаю, через те, що заздалегідь було видно, що Пекін категорично проти того, щоби зупиняти свого ланцюгового пса. Наприклад, Китай публічно виступає проти продажу американської далекобійної зброї Україні, виступає проти санкцій, накладених на Кремль, і виступає за вирішення першопричин війни у логіці Путіна. Ще раз, публічно. Буквально з такими закликами днями виступила група друзів миру, до якої входять Китай, Бразилія та інші представники країн глобального півдня. То чи варто було у такій рамці розраховувати на те, що Трамп домовиться з Сі про повну ізоляцію Росії? Так. Китай міг би відмовитись від російської нафти і натомість отримати розрядку з Європейським Союзом. Але стратегічна мета Китаю виходить за межі такого сценарію. Китай сьогодні вперше в історії стає рівним суперником США. Ось як Financial Times формулює цей делікатний момент. Цитую. На відміну від ситуації майже десять років тому, коли перший торговельний наступ Трампа заскочив Пекін зненацька, цього разу краще підготовлений та економічно потужніший Китай зміг дати бій своєму колись набагато могутнішому опоненту. Кінець цитати. Отже, на зустрічі із Трампом Сі Цзіньпін підкреслив свої претензії на рівність, заявивши про те, що обидва вони стоять за штурвалом гігантського корабля китайсько-американських відносин. Чи це означає перемогу Китаю? Наказ відновити ядерні випробування, який Трамп видав у Південній Кореї, розцінюється експертами як потужний сигнал Пекіну. Не зупинити Путіна – буде ядерна ескалація. Чи воно треба Пекіну? Чи він готовий? Це відкрите питання, на яке саме Китай і має відповісти. Поки Трамп і Сі домовляються про сою і фентаніл, європейські країни продовжують напрацювання у потенційному врегулюванні війни в Україні. Одна з останніх спроб – витік європейського мирного плану для України, ініційованого Фінляндією, який останніми тижнями поширювався у європейських столицях. Він ще не обговорювався на вищому рівні ЄС і офіційно не був схвалений жодною країною. За задумом реалізовуватиме його спеціальна комісія під керівництвом президента Дональда Трампа.
При цьому поки невідомо, чи підтримують ініціативу у Вашингтоні. Маємо лише чернетку, яка складається із дванадцяти пунктів. Починається документ з того, що припинення вогню настає через двадцять чотири години після того, як сторони приймуть цей план. При цьому лінія зіткнення буде заморожена в точці, де вона знаходиться на початку припинення вогню. Моніторинг припинення вогню розпочнеться негайно під керівництвом США, використовуючи супутники, безпілотники та інші технологічні засоби. Також під час фази припинення вогню планується, що Україна та Росія домовляться щодо пакту про ненапад, тобто Росія не повторить агресію, а Київ повинен утримуватися від спроб повернути контрольовані Росією території в українських регіонах, таких як Крим, Донбас, Херсонщина, Запорізька область, військовим шляхом. Запорізьку атомну електростанцію пропонують передати з-під контролю Росії неназваній третій стороні та розпочати переговори про те, щоб дозволити Україні знову взяти під контроль станцію. Потім будуть заходи зміцнення довіри, скасування деяких санкцій після того, як припинення вогню триватиме узгоджену кількість днів, Росію повернуть до міжнародних організацій. Також пропонується, що під час фази припинення вогню було створено Раду миру під головуванням Трампа для нагляду за реалізацією остаточного мирного плану. Ідею, яка, очевидно, запозичена з нещодавно оприлюдненого мирного плану для сектора Гази. Гарантії безпеки для України, над якими коаліція рішучих працює вже кілька місяців, є восьмим пунктом плану, хоча жодних додаткових деталей не надається. Дев'ятий пункт є найбільш суперечливим і навіть тривожним. Згідно з ним, Москва і Київ ведуть діалог на високому рівні, щоб посилити взаєморозуміння і повагу до різноманітності мов, культур та релігій. Чи не про офіційну російську мову і ер пе це тут йдеться? Десятий пункт передбачає початок перемовин щодо управління окупованими територіями. Одинадцятий стосується відновлення України, в рамках якого буде створено фонд, для якого можуть бути використані заморожені російські активи. Останній пункт передбачає поступове скасування санкцій проти Російської Федерації. Також Україна та Росія розпочнуть процес узгодження компенсацій за воєнні збитки за допомогою заморожених активів на Заході, загальна сума яких становить понад двісті мільярдів євро, які пропонується повернути після досягнення угоди між Києвом та Москвою. Насамкінець передбачається механізм швидкого відновлення санкцій, за яким усі санкції та ізоляційні заходи проти Росії автоматично запроваджуються у разі повторного нападу на Україну. Що все це означає? Чудово, що Європа і Україна діють та пропонують рамку миру саме зараз, коли Москва розмахує буревісником і Посейдоном. Це контраст, який важить сам по собі. Ми готуємось покласти на стіл план із механізмами, Росія показує апокаліптичні мультфільми. Так, у плані є слизькі місця і неоднозначності, але це не висічений у камені договір, це стартова конфігурація, яка буде переглядатися і уточнюватися. Головне – базове бачення, є ініціатива і політична воля. Це означає, що Україна і Є С у грі. Ми формуємо рамку. Водночас треба тверезо розуміти, у близькій перспективі цей план навряд чи запрацює.
Підсумовуючи вище сказане, окреслимо перспективу. Жодних офіційних заяв чи навіть натяків на заморозку війни найближчим часом немає. Є лише пропозиції для Росії, але росіяни відкидають таку можливість. Рабин Шмуель Камінецький, назвавши дедлайн до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року, скоріше консолідував бізнес-спільноту у складний для Дніпропетровщини час і виходив з інсайдів, які підтвердили жорсткі наміри Трампа щодо Росії. Але ці наміри не гарантують результат. Захід зробив перші серйозні кроки в бік ізоляції Росії через розрив енергетичних ланцюжків. Частково це вдалося. "Лукойл" продає закордонний портфель. "Роснефть" у Німеччині рухається до націоналізації. Експорт російського палива впав до найнижчого рівня з дві тисячі двадцять другого року. Росія дедалі виразніше пручається, вмикаючи знайомий світові шантаж: Буревісник, Посейдон, Сармат, Орешник у Білорусі.
Вот мы сядем с Путиным, примем решение и бахнем.
Закрутилися, наче вуж на сковорідці. Та, схоже, цього разу на болотяні викрутаси реагують все менше і менше. Тому, скоріше за все, прірва між Вашингтоном і Москвою найближчим часом лише розширюватиметься. Чи може Росія дозволити собі воювати попри санкції? З економічної точки зору, поки санкції не торкаються еліт, може. Кремль ще не надто глибоко заліз у кишені росіян. Так само і з військової точки зору. Ось лише два приклади. Перший – Росія офіційно дозволила залучати резервістів до бойових дій за межами своєї території. Це фактично нова мобілізація, яка потенційно охоплює до двох мільйонів осіб. Другий приклад – Держдума ухвалила закон, що дозволяє проводити призов цілий рік, а не двічі на рік. Це робиться, щоб стабільно поповнювати армію на тлі затяжної війни. Так, затяжної не означає вічної, та бажання Путіна відтягнути неминучу розплату за провали майже напевно робить варіант перемир'я найближчим часом неймовірним. І це на додачу до того, як себе і світ навколо бачить Китай. Єдиний елемент геополітики, здатний прискорити сутінки Російської імперії. Трамп домовився із Сі про відтермінування великої війни, натомість з'явилося більше простору і підстав для продовження війни російсько-української. За нинішніх умов вона не просто продовжуватиметься, а розгортатиметься у більш зухвалій формі. І з більшою кількістю крові, м'яко кажучи. Маєте іншу думку? Ласкаво прошу у коментарі під відео. Підтримайте мене за цим ку ар кодом. Завдяки вам я маю можливість аналізувати поточні події в Україні та світі. Тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.